Шановні друзі, у нас ну, семінар, який називається «Казкотерапія». Головна думка його яка? Що у людини є призначення. І одразу виникає питання, а як воно нам дано? Це місія, це призначення, да? Що ми маємо в житті робити? І десь воно там зашифровано, тому що коли ми народжуємося, нам не дають інструкцію до, до, до використання самих себе. Де шукати цю інструкцію? Одна із підсказок полягає в тому, що інструкція є у нас в підсвідомості. Е, вона не деталізована, але виводить нас дуже швидко на головний сюжет нашого життя. Як ви думаєте, через що? Через е, казковий сюжет. Є думка серед етнографів, літературоведів, там, філософів, яке полягає в тому, що м- ну, є головних в людстві, є головних шість або тридцять шість, або там скільки там сюжетів і так далі, які, певно, укладаються, укладаються в головний глобальний сюжет, які існують з нами, через які ми проходимо. І вони кодовані в колективному підсвідомому, кодовані через казки, які ми в дитинстві наблюдаємо. Казки, легенди і так далі, і так далі. Вони справляють на нас чомусь найбільше враження, яке тільки є. І місія нам підсвічує, підсвідомість наша власна підсвічує нам близький, споріднений нам сюжет, сродний нам сюжет, роблячи спеціальний акцент на певних казках, які нам подобалися в дитинстві, шість-вісім років. Отам головний сюжет нашого життя проступає в тому, що нам подобається. Одразу можу попереджити питання, що якщо я не пам'ятаю свою сказку, значить будемо спиратися на дорослі сюжети, і вам же все одно в дорослому віці сподобається якийсь серіал, або якийсь фільм, якась книга і так далі. Там також воно е, проявляє себе по повній. І виникає питання, ну а як це зрозуміти? Як, типу, от я дам як предметну, конкретну техніки, які дозволяють винути цей сюжет з вас і зрозуміти, що для вас персонально для вас важливо. Тому що якщо дівчинці подобається однієї золушка, попелюшка, і іншої подобається попелюшка, то це дуже різні попелюшки і дуже різні акценти виставляють їх підсвідомість на той самий сюжет, і саме це нас цікавить. Тобто ми будемо розкодовувати те, що наша підсвідомість хоче вам, е, нам сказати про наше призначення, використовуючи в якості приманки м- певний казковий сюжет. І ми знаємо, що в казках є позитивний герой, є негативний герой. Перше відкриття, яке вас буде чекати, що ви ненавидите насправді позитивного героя, а більше за, за все ви хочете бути схожими на негативного і більшу частину життя ви поводите себе як негативного персонажа. Чому? Тому що працює тінь, тінь в юнгіанському сенсі. Насправді негативні персонажі, ми будемо виписувати, аналізовувати їх якості, вони е, сигналять нам набіром якості, які ми себе заборонили, тому що нас виховували як гарних хлопчиків та дівчат. І як вивільнити ці якості, як інтегруватися, як збалансувати своє базове незбалансоване протиріччя, і як вийти на новий рівень, ми будемо вивчати. Ми будемо брати головного позитивного персонажа, головного негативного персонажа і скріщувати їх в майбутню інтегровану фігуру, яка обладає найкращими якостями негативного, найкращими якостями позитивного, і спільно придає нам нового сенсу, нових якостей, нового синтетичного рівня, тобто робить з нас іншу людину. І саме ця людина, саме цей герой, який ми маємо обрести в самому собі, собі, і є героєм, який здатний виконати наше призначення. А доки ми їм не стали, про жодне розуміння і виконання призначення мови йти не може. Але і це не все. У цього героя є наступний герой, тобто наступна мета розвитку, де вже дуже далека духовна ціль, яка от на, там, на, на, на самому-самому верху. І я вам покажу, як і це прораховувати в собі, щоб зрозуміти, яким я маю бути, щоб взагалі виконати призначення, зрозуміти його, навіть поставити питання про призначення. Тому що зараз ми живемо як розірвані люди. Головний конфлікт у людині сучасний – це конфлікт між підсвідомістю і свідомістю. І якраз інтеграцією ми будемо займатися, а потім далека мета розвитку. І це я вам дамо. Семінар сугубо практичний. Я буду розбирати на вас, які присутні. Тобто брати ваші сюжети казкові і методом праці з вами ми будемо виявляти те, як це працює. Багатьох не розберемо. За три години заняття зазвичай вистачає п'ять-шість людей розібрати, але комусь пощастить, а решті пощастить в іншому. Вони побачать дуже простий, сталий алгоритм, виконуючи який ви зможете проаналізувати себе і всіх своїх близьких родичів і знайомих, хто вам довірить це зробити з собою. Ну, можу сказати, що зараз будемо розпахнемо е- двір в казку, в нове життя, в нове розуміння власного життя, і будемо закривати чорну діру, яка не дає нам стати кращою версією себе, самі, самим собою, як ми були задумані, як герої нашої сказки особистої, в нашому особистому світі, е- створити, який ми і народжені. Приходьте, це дуже все практично, і ви отримаєте навички домовлятися з собою, яких неможливо отримати жодним іншим шляхом на дуже цікавому матеріалі. Чекаю вас з нетерпінням.